9 лютого запам'ятається українцям як день без генерала Залужного на посаді головнокомандувача Збройних сил України. Валерій Федорович багато зробив, аби наша країна вистояла. Однак це не означає, що у цьому кріслі він мав сидіти вічно. Бо головнокомандувач не монарх, його призначає і звільняє президент. Історичні приклади доводять, це звичайна практика. Світові лідери регулярно звільняли своїх генералів у воєнний час. Наприклад, під час громадянської війни 16-й президент США Авраам Лінкольн звільнив Джорджа Макклеллана за надмірну обережність та відсутність агресивності, повільність під час планування та проведення операцій. А під час Першої світової війни командувача британськими експедиційними силами у Франції Джона Френча звільнили після того, як він не зміг адаптуватися до позиційної війни, яка склалася у той період. Бригадного генерала Дугласа Макартура відправив у відставку 33-й президент США Гаррі Трумен. Причина – розбіжність у поглядах під час ведення Корейської війни у 1950 році. Військовий виступав за ядерне бомбардування Китаю та зробив про це публічну заяву. У 2009 році 44-й президент США Барак Обама звільнив командувача військами НАТО в Афганістані генерала Девіда Маккірнана. У поясненнях про звільнення йшлося: для успішної боротьби із талібами необхідний новий спосіб мислення та нові підходи. Через рік, у 2010-му, Барак Обама звільняє і Стенлі Маккрістала, головнокомандувача міжнародними силами безпеки в Афганістані. Військовий зневажливо висловився у бік низки поважних осіб США. Публікація викликала обурення президента, і Маккрістал був змушений подати у відставку. Це список гучних звільнень, після яких війни не були програні, бо призначення та звільнення, як показує історія, звичайний робочий процес. Головнокомандувачів та генералів, як і будь-яких інших керівників, призначали та звільняли, щойно хотіли змінити стратегію. І після цього ще жодного разу наш світ не звалився. Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.